Вправа чотирнадцять двадцять шість. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо громісткий вираз. Можна робити по-різному. Я в даному випадку спочатку розкрию дужки, так, на мій погляд, буде простіше. Отже, перший доданок записуємо без змін, тобто чотири а, що ділиться на а плюс два. Потім ми мінус а мінус два в квадраті множимо, записуємо додати, мінус а мінус два мінус а мінус два у квадраті. Так, множимо на три, що ділиться на а мінус два у квадраті. Так, додати. І ми мінус а мінус два у квадраті множимо. Ось у нас слідуючий доданок, це два, що ділиться на а у квадраті мінус чотири. І це дорівнює. Виконуємо множення. Перший доданок записуємо без змін. чотири а, що ділиться на а плюс два. Потім додати. Мінус а у квадраті ми запишемо тоді в чисельнику як добуток чисельників. Це можна записати як мінус один, що множиться на а мінус два у квадраті, що множиться на три. А в знаменнику ми одержимо а мінус два у квадраті. Так, додати. Аналогічно мінус а мінус два у квадраті, що множиться на два, це буде в чисельнику, то ми пишемо як мінус один, що множиться. Далі а мінус два у квадраті, тут уже запишемо а мінус два у квадраті як а мінус два, що множиться на а мінус два. Щоб ми могли якось скоротити, і ще потрібно помножити на двійку у чисельнику. В знаменнику у нас а у квадраті мінус чотири. Запишемо тоді за формулою скороченого множення, як а в квадраті мінус b в квадраті, що це а мінус два, що множиться на а плюс два. І це дорівнює.
Ну що ж, давайте скорочувати. Значить, дивіться, у нас у другому доданку скорочується множник а мінус два у квадраті. Так, тут у нас буде одиниця. Ну, а тут у нас скорочується також в третьому а мінус два. Є? Тоді що ми одержимо? У нас буде чотири а, що ділиться на а плюс два. Потім мінус один залишиться помножити на три, це буде додати мінус три, або, ну, запишу додати мінус три. Далі у нас є мінус а мінус два, що множиться на два. Ну що ж, запишемо тоді як мінус два додати мінус два, що множиться на а мінус два, а в знаменнику а плюс два. І це дорівнює. Будемо групувати доданки, тобто чотири а додати мінус два, що множиться на а плюс два. То ми записуємо як чотири а, що ділиться на а плюс два, додати. Ну і тут чисельнику перемножимо. Мінус два помножити на а, це буде мінус два а. І мінус два помножити на мінус два, це буде плюс чотири. А в знаменнику записуємо а плюс два. Так. Ну і додати мінус три. Додати мінус три. І це дорівнює. Тут знаменники однакові, чисельники можемо додавати, то вийде чотири а. Додати мінус два а. Це буде відняти два а. І додати чотири. А в знаменнику у нас вийде а плюс два. Так. І додати мінус три, це відняти три. І це дорівнює. Міркуємо далі. чотири а мінус два а це буде два а. То у нас залишиться два а плюс чотири в чисельнику, в знаменнику а плюс два. Ну і відняти три. І це дорівнює. Так, зараз в чисельнику два виносимо за дужки. То вийде два, що множиться, а в дужках у нас залишиться а плюс два. І в знаменнику у нас а плюс два.
Ну і відняти три. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на а плюс два. Це у нас буде одиниця. То вийде в нас дві перших або два відняти три. два відняти три, це буде мінус один. Є? Ну що ж, ми спростили вираз, і за будь-якого значення а він дорівнює мінус один. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз. Ми спростили значення нашого виразу мінус один. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу і використання формул скороченого множення. На цьому вправу завершено.